Масована атака ворога на Луцьк наробила біди і в околицях міста. Безсонна ніч під обстрілами і в селі Промінь.
Дивлюсь, вікно вже то там, то там, то пролетіло аж туди, і то там таке, як салют. Ну, цілу ніч. Більше як до 5, десь на 5:30 вже закінчила. Я сама в хаті, то не ховалась, кругом хати ходила. Хату, думаю, відкрию, хата хай буде відкрита, документи стоять, вже наготовлені. По цій вулиці в кінець.
А що сталося?
Ну, щось осколок впав, чи що машина згоріла, і щось там будинок, то люди, сусіди потушили.
До цього будинку сьогодні над ранок збіглися люди допомагати гасити пожежу. По одну сторону будинку квітнуть квіти, краса, а по іншу вже війна. За кілька метрів бачимо наслідки прильоту. Основний удар прийняв на себе автомобіль. Він вигорів ущент. Господарі кажуть, машину аж відкинуло. Люди досі оговтуються від страшної ночі. На щастя, мешканці будинку без травм.
Над Луцьком тоді клекотало також дуже сильно. Вже чуємо, що йде таке враження, що на нас щось летить. Тільки відкривати двері, а нас закрило назад. Зараз ударна хвиля пішла. А ця машину зразу тоді лупила, вона почала горіти. Тоді почали вже <laughs> спускатися хто куди, піднімати. Нас тут троє пенсіонерів, так що діти повиростали.
Спала на другому поверсі, спустилась на перший поверх. І коли я спускалася, я почула сильний удар в будинок. Мені показалося, що це якраз був удар в будинок. Посипалося шкло, я вибігла на вулицю, дивлюся, палає наш автомобіль. Я схватила відро води, почала тушити автомобіль.
Пані Тетяна каже, вогонь перекинувся на будинок.
Як знаєте, як в той момент людина розгублюється, я не могла ні підключити шланга, щоб тушити, не знала, як викликати пожарну, просто людина розгубилася. От. Але дивлюся, біжать мої сусіди. Богу дякувати, що маю таких сусідів. Кожен біжить в руках по два відра, хто з водою вже біг, і допомогли погасити будинок.
У хаті повибивало вікна, було дуже багато диму. Дивом не постраждала мама пані Тетяни. Бабуся була саме в тій кімнаті, куди прийшовся удар. Машина стримала більші руйнування і, можливо, врятувала життя.
Моя мама, якій 88 років, її ліжко стояло якраз біля вікна, і це все ліжко було обсипано тим шклом.
Скло посипалося і отако на дивані вогняний такий шар. Коли було на мене впало все, то і все.
Я вже не кажу за те, що там горіло всередині, але, слава Богу, Як що взяв, як кажуть, грішми матеріальним, а не взяв людьми. Що ми всі залишилися живі.
Бачимо, що на місці працює і комісія із Боратинської сільради, фіксують руйнування і оцінюють збитки. Ударна хвиля була такої сили, що навіть вирвало у господарській будівлі замок. Люди кажуть, удар був такий, що в автомобілі вирвало двері і відкинуло їх на кілька десятків метрів аж до хліва. Поруч лежить розірваний автомобільний диск, а інші уламки були по всьому садку.
Складемо протокол, оцінимо збитки і будемо допомагати людині. Основне питання зараз, щоб люди все-таки закрити їм будинок, закрити вікна, щоб вони могли далі проживати в цьому будинку.
Лихо сталося і в Боратині. Під час ворожої атаки вогонь спалахнув на подвір'ї одного з тутешніх обійсть. Влучило біля дерева, господар кинувся гасити полум'я, а його вівчарка за ним. Очевидно, пес побіг рятувати чоловіка. Вівчарка загорілася. Ветеринари заспокоїли – буде жити.
Бензин до генератора стояв, генератор, все отам ми вивезли, все це саме постраждала собака. Собачка був в хаті, ті двері вишибло. Я вискочив через ті двері, став тушити, замкнуло, у мене в скважині пропала вода, по електрику вибило. Значить, і я поки шланги перекидав до сусіда, він вискочив, і він побачив, мене немає, і він туди пішов.
Вогонь.
Рятувати хазяїна.
Вогонь, і він вискочив як факел, я його тушив.
Вдарило в бордюру, от і черешня спасла. Тому що якби воно йшло рикошетом, воно так, воно би пішло би на хату.
Воно влетіло на спальню нам. Бо воно взірвалось тут, вспишка була.
Люди тут дякують, не надякуються сусідам, бо ж і в Боратині, і в Промені всі дружно допомогли в біді.
Ми знаємо, що ця біда не тільки в нас, біда всій країні. От, і нам який вихід? Треба групуватися, робити все для того, щоб побороти цього ворога, щоб ми могли спокійно спати, щоб могли спокійно спати наші діти і жити наші діти тут, в нашій Україні.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.